Вітаю вас, малята! Ростуть у лісі, на лузі, в природі. Коли захворієш, вони стануть у нагоді. Як ви думаєте, що це? Це лікарські рослини. З давних давен люди знали і використовували цілющі властивості рослин. Їх можна знайти усюду – у лісі, на полі, біля оселі, навіть не здогадуючись, що під ногами справжній скарб, здатний дарувати людині здоров'я. Тому слід знати лікарські рослини. Сьогодні ми познайомимось з найпоширенішими лікарськими рослинами. Вона на сонце дуже схожа. Золотиста, ніжна, гожа. Вона щоранку розквітає, промінцями всіх вітає. Відгадати всім неважко. Квітка ця ромашка. Листечко довгасте, жилками нитками можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг стежина. Він любить рости, скрізь його побачиш, де крокуєш ти. Це подорожник. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха стане миттю синім пухом. Це кульбаба. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш м'яту. Розповім я вам до діла жовтий сік у цього зілля і квітки жовтогарячі. Має він таку задачу. Рани людям чистить стіл, звідси назва чистотіл. Якщо рук не берегти, вона може обпекти. Що це за зелене диво? Ну, звичайно, це кропива. Ці квіти, дари сонця, помаранчеві доньці, тепло радість дарує або важче лікує. Це нагідки. Немаленький він на зріст, має він цікавий хист. На одежу всю чіпляється і нелегко відривається. Це лапух. Хоча й звірів не вбиває, таку дивну назву має. Має рослина яскраво-жовті квіти. З ними біль лікарський, звіробій. Куди вітер занесе, там Приживеться і живе. Нескоримний дух у ній зветься квітко деревій. А ця рослина називається підбіл, або ще її називають мать і мачуха. В підбілу листячко смішне. Згоре блискуче й холодненьке, а знизу, наче хутряне, м'яке, пухнасте і тепленьке. Біля хати килимок із рожевих квіточок. Пригощу родину всю смачним чаєм з чабрецю. Це чабрець. А яку з цих рослин ви зустрічаєте найчастіше? Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!